У понеділок берлінські перемовини, а у четвер брюссельські торги. Заморожені російські активи і репараційний кредит точно врятують Україну. Хто, а головне, що саме заважає нашим європейським партнерам виділити нарешті нам ці гроші? Вітаю! Це «Політична кухня», я Василь Саф'янюк, і сьогодні говоритиму з вами про ці теми. І хочеться, і колиться, і страшно, і соромно. Хоча ні, ну який ж тут сором? Тут сотні мільярдів доларів заморожених російських активів і справжня битва за репараційний кредит. Ситуація з одного боку проста та зрозуміла. У Євросоюзі на різних депозитаріях, а це переважно у Бельгії, розташовані щонайменше понад дві сотні мільярдів доларів, які належать росіянам. Україна на дві тисячі двадцять шостий просто катастрофічно вже не вивозить, нам не вистачає грошей для фінансування обов'язкових статей державного бюджету, а головне – нашого війська. Що б мали зробити наші партнери та союзники, і не побоюсь цього слова, з Євросоюзу саме союзники? Правильно, менше зволікати і швидко ухвалювати рішення та надати нарешті нам цей так званий репараційний кредит. Чому саме кредит? Ну тому що, хоча б тому, що ці сто сорок мільярдів, які ми розраховуємо отримати за рахунок заморожених російських активів, нам у майбутньому доведеться повертати. Але, знову ж таки, повертати у майбутньому і вже з майбутніх російських репарацій, які країна-агресор обов'язково нам буде виплачувати по завершенню війни та після нашої перемоги. Сьогодні на саміті в Європейській Раді це, власне, є головне питання для нас, та й не лише для нас, але й для всього Європейського Союзу, за великим рахунком також. І здавалося б, минулого тижня я вже зробив перший крок для того, аби надати нам ці гроші. Тоді, нагадаю, вони безстроково заморозили понад двісті мільярдів доларів російських активів до тих пір, поки Росія нам повністю не виплатить репарації. Але заморозити і реально надати нам можливість ними користуватися – це, як показує нинішня ситуація, два різних, зовсім два різних шляхи. Тож шлях до повноцінного репараційного кредиту з одного боку начебто і відкритий, але, як зазвичай, є цього разу не одне, а декілька але. І це не лише Угорщина і Словаччина, де Орбан і Фіцо, і їхня любов до Путіна, ні для кого не секрет, і ми вже до цього звикли, це взагалі ніяка не дивина. Цього разу це Бельгія та її прем'єр Барт де Вевер. Теоретично він ніби і не проти надати нам ці гроші, але він боїться Росію і Путіна, хоча прямо цього, звісно, він не говорить, але пояснює, що, мовляв, можна втратити довіру як надійних зберігачів депозитів для багатьох країн всього світу. І от тепер, якщо таке станеться, то їхній оцей Найвідоміший депозитарій Євроклір уже не буде таким авторитетним на фінансових ринках цієї нашої планети. А ще у Бельгії хочуть гарантій від цього Євросоюзу, щоб вони не вийшли і щоб вони не були крайніми у всій цій історії з російськими грошима. Типу, вони готові до репараційного кредиту для України, але давайте всі ризики ділити порівну між усіма країнами Євросоюзу. Лідери Євросоюзу попередньо вже домовилися про репараційний кредит для нас, щоб підтримувати Україну і у дві тисячі двадцять шостому, і у дві тисячі двадцять сьомому роках. І навіть підготували проєкт документа ще до початку сьогоднішнього саміту у Брюсселі. І це, дорогі друзі, скажу я вам так, дуже добре. Коли це відео буде опубліковано, ймовірно, вже буде новина з Брюсселю про виділення цих грошей для України. Ну, сподіваюсь. Або ж якась, скажімо так, переадресація на дещо пізніше, можливо, там до Різдва або до Нового року це таки станеться. Це, звісно, якщо нам всім і нашим партнерам, лідерам Євросоюзу вдасться переконати Бельгію. Німеччина для цього готова гарантувати навіть двадцять п'ять відсотків суми, щоб лише переконати бельгійців дати нам ці російські гроші. Але їхній прем'єр Де Вевер хоче ширших гарантій від всіх країн Євросоюзу, щоб Бельгія була повністю застрахована від всіх ризиків. А ще він пропонував ось таку схему, мовляв, давайте всі члени Євросоюзу просто дадуть Україні європейську позику. Типу, так буде найпростіше і найдешевше. Ага. Це буде, мабуть, найпростіше, знаєте для кого? Думаю, для Угорщини та Словаччини. Там у Будапешті та у Братиславі, мабуть, лише й очікують, би була якась зачіпка, щоб можна було заблокувати і не виділити нам ці гроші. Можливо, сьогоднішня розмова нашого президента Володимира Зеленського із Де Вевером якось на нього вплинула. Ну, побачимо вже скоро. А ще сьогодні Володимир Зеленський, будучи в Брюсселі, поспілкувався з журналістами і дав такої цікавої інформації. Можливо, дещо ще й більше заплутав інших і тих, хто дуже серйозно сприймає всю цю історію з так званим мирним планом Дональда Трампа і переговорами про мир між українцями і американцями, а Росія тут всі ці історії якось, знаєте, так стоїть збоку, спостерігає і далі продовжує свій повільний, але невпинний, на жаль, наступ поки що на фронті. Так от, президент Зеленський заявив, що якоїсь узгодженої або останньої версії мирного плану немає. Так і сказав, є план, який США з нами проговорювали, проговорюють, а також говорять вони і з руськими. Остання версія будь-якого плану – це вже ж узгоджена версія. Поки що узгодженої версії плану немає. Мені цікаво була інша інформація від Зеленського про гарантії безпеки, які ми обговорюємо насамперед з американцями. Президент сказав, що домовилися публічно не коментувати деталей, але додав, що там точно має бути і що має бути точно в інтересах України. Так от, для нас принципові речі, щоб це все було проголосовано у Конгресі Сполучених Штатів Америки, щоб це були гарантії такі юридично зобов'язуючі. Ми ж всі пам'ятаємо, що було з Будапештським меморандумом, де не було гарантії, а були такі собі недотримані обіцянки. Друге, щоб, на, щоб там обов'язково в цих гарантіях безпеки була і так звана або реально діюча п'ята стаття НАТО. І третє, щоб ми знали, як саме партнери будуть реагувати, коли Росія знову вирішить на нас напасти. До речі, дорогі глядачі, а як ви вважаєте? Давайте так, як дорослі, але дещо так про гіпотетичне і теоретичне пофантазуємо. Які мають бути в майбутньому гарантії безпеки для України, саме дієві? Хто і що нам має гарантувати? Які зобов'язання на себе взяти? І зрештою, як ви вважаєте, що може бути надійною гарантією безпеки для нас? Це наше сильне військо, а можливо повернення знов нам ядерної зброї, чи, не знаю, там контингент іноземних військ, який буде постійно на нашій території. Можливо, якийсь ваш варіант. Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. І поки ви задумались, додам вам ще трішки фактів і аргументів для відповіді. Росія не збирається зупинятися ні у двадцять п'ятому, ні у двадцять шостому роках. Вона вже наростила своє угрупування на території України до сімсот десяти тисяч осіб. Цю інформацію вчора повідомив головнокомандувач Олександр Сирський. Такі цифри він говорив під час засідання Рамштайну, коли спілкувалися з партнерами і про військову допомогу нам для того, аби стримувати росіян. Це угрупування росіяни зібрали вздовж всієї лінії фронту. Для порівняння, на початку цього року, тобто у січні двадцять п'ятого року, російське угрупування на території нашої держави було шістсот три тисячі. Тобто, незважаючи на величезні втрати, впродовж цього, цього року росіяни зуміли ще на сто тисяч наростити своє угрупування. сімсот десять тисяч тепер їх на території України, і вони готуються для подальшої стратегічної наступальної операції, так сказав Сирський. Не приховують таким чином своїх намірів і щодо мирних планів Трампа. Про це говорив вчора їхній диктатор Путін, і в них була така колегія в їхньому міністерстві війни. Так от, вони не відмовляються від своїх планів так званої С В О і хочуть всю Україну. Це якщо коротко, суть його промови. А тамтешній міністр оборони Андрій Білоусов вчора заявив про плани на наступний рік. Ключовим завданням він назвав зберегти та наростити набрані темпи наступу. І окремо, що росіяни будуть залучати молодь для того, аби ті навчалися і воювали саме з безпілотниками. От такі прості і зрозумілі наміри у Кремля на наступний рік. Для росіян все зрозуміло, дві тисячі двадцять шостий рік для них буде роком війни, і вони готуються і далі нас завойовувати. А ми ж з вами маємо бути сильними та пам'ятати, маємо разом наближати нашу перемогу. Тож, будь ласка, ви обов'язково підтримуйте наші військові підрозділи, задонатьте після ць-, перегляду цього відео, також підтримуйте волонтерів, яким ви довіряєте. Маємо бути сильними, витримати і обов'язково перемогти. І давайте з вами домовимося, якщо це відео вам сподобалось, не пошкодуйте вашої вподобайки, обов'язково натисніть на дзвіночок та підпишіться на мій канал Політична кухня. Давайте разом розвивати український YouTube. Дякую вам за увагу!